Привіт, дітки! Сьогодні ми пограємо в гру «Знайди по формі». Твоє завдання – знайти предмет, схожий на геометричну фігуру. Уважно розглянь цю картинку. Який саме предмет схожий на коло? Молодець, саме пончик схожий на коло. Уважно розглянь цю картинку. На що схожий трикутник? Вірно, геометрична фігура трикутник схожа на дах будинку. На який предмет схожий квадрат? Молодець, квадрат по формі схожий на подарунок. Молодець, ти дуже гарно сьогодні попрацював. Дякую тобі.